Вітаю, любі друзі! Так, зараз я буду висаджувати батат. Череночки підросли, укорінилися дуже пізно в цьому році, тому що придбала батат і він дуже довго проростав. Гарний такий помаранчевий сирені, от дві такі бататини. І от вони пускають череночки. Ті черенки, які знизу, вони вже з корінням. От коли ми його вириваємо, тут і порвала. Щас, ой, бачимо, вон, вони вже з корінням. От, а ті черенки, які зверху, їх треба поставити ось так зверху, поставити ще в водичку на укорінення. І ось таким чином я готувала череночки, вони дуже швидко дають коріння. От, і зараз буду саджати. А зробила я ось таку, місце, де була картопля. От, ось такий, от, таку траншейку застелила агротканиною, перекопали ми, щоб була пухка земля для батату, це важливо. І щоб було гарно поливати, я зробила два такі бугри, тобто углублення таке. От, і як басейн таке воно буде. Да? То такий дуже довгий такий басейн. От, і по краям ось в шахматному порядку зробила прорізи, десь 5 см. От в ці прорізи я буду зараз саджати. Я вже їх пролила водичкою і зараз буду саджати. Після того, як посаджу, я ось сюди покладу шлангу і добре-добре так гарно заллю. І ось так, ось таким чином посаджу батат. Навіть не рахувала, скільки тут їх буде, але дуже густо. Получається, що батат буде рости ось у цих пухких буграх, ось сюди. Ну, тобто, якось так. От, для того, щоб батат не шукав собі вологу, тому зробила так. Якби я просто зробила на рівному місці, ну, напевно, трошки не то, тому що поливати вода б розливалась усі боки, не вистачало б води. Якби просто посередині, от як в мене помідори, вони на буграх зверху ростуть, тому що вони не люблять фітофтору і їм треба подалі від води, я поливаю посередині, а помідори от зверху. А от в батат то навпаки треба трошки більше вологи. Тому ось таким чином. Ну і все, батат посаджений. От. Так, 21 кущик буде батату. 21. Ось таким чином. Зараз полю.
От. Навіть такі маніпусінькі вже саджала. <laughs> Ось такі. Бо хочеться все зразу вже. А ну, а там, якщо щось не прийметься, досаджу. Він дуже гарно вкорінюється, тому, думаю, все буде добре. Так, тепер головне оці траншеї гарно залить. Басейн цей заллю. І хай росте. Батат дає врожай десь через 3 місяці. Я думаю, ми встигнемо. Літо холодне, весна така холодна була. Зараз 28, так, червня, напевно. Не пам'ятаю, ну десь так. От. Ну, тобто кінець вже першого місяця літа, кінець червня. І тільки посадила. От, тому у нас ще 2 місяці літа і місяць вересень, напевно. Я думаю, він буде, як завжди, теплим. От, і тому батат, надіюсь, дозріє. Якщо що, то є тепличка, накриємо. Всім пока.